Ми вимагаємо навести нарешті порядок. Якщо це не буде зроблено, ми будемо робити це самі.
За спробу припинити незаконний гральний бізнес кілька активістів десять днів провели за ґратами. Тепер хлопці на свободі, втім, невідомо, чи надовго.
Порушена кримінальна справа і наразі йде досудове слідство. Вони вдерлися в приміщення. В даному приміщенні знаходились термінали, за допомогою яких здійснювалася лотерея, державні лотереї миттєві.
Дмитро Волик, щойно засуджений до семи років позбавлення волі, прощається з мамою. Деснянський суд Чернігова оголосив вирок у справі хлопців, яких охрестили ніжинськими робінгудами. Шестеро активістів організації «Стоп наркотик», які три роки тому оголосили бій місцевій наркомафії, проведуть за ґратами від семи до одинадцяти з половиною років.
Мій молодший брат вколовся героїном наркоторговця, який проходить по справі потерпілим. Жодного аргументу суд не взяв до уваги.
Людину вивезли в ліс, застосовували пристрій для вистрілу там гумовими кулями, електрошокер до нього. Потім діставали в нього зізнання, що він зізнався, де він купляв наркодилер, там і займався він збутом, і кому, і як, і де він придбав це.
Засуджені не заперечують. Вони справді відстежували наркоторговців, застосовували фізичну силу і знімали на телефон їхні щиросердні зізнання. Ніжинські робінгуди твердять, вони викрили двадцять торгівців дурманом, яких кришував міліцейський відділ боротьби з незаконним обігом наркотиків. Спроби у такий спосіб наводити порядок свідчать про серйозну кризу всіх владних структур, твердить філософ Ігор Лосів.
Коли держава, коли офіційні, офіційні структури не виконують свої функції, неминуче народжуються структури паралельні. Враховуючи, що абсолютна більшість українців за всіма соціологічними опитуваннями не довіряє державній правоохоронній системі, вважаючи, що і міліція, і ес бе у, і суд, і так далі є абсолютно корумпованими. Це призводить до того, що люди, не вірячи в офіційні структури, починають створювати свої власні, так би мовити, громадські структури.
Громадській структурі у Семиполках на Київщині немає й року. Селяни стихійно об'єдналися, щоб захистити свого земляка Віталія Запорожця. У того роками тривав конфлікт із дільничним міліціонером Миколою Симоненком.
Обзивав цього запорожця всякими словами. Ти м, е, юрист недо, недоділений, я тебе закопаю.
Я твой бог здесь, и ты без меня никуда не сунешься.
Крапку в протистоянні поставлено в ніч на четверте вересня. За розповідями очевидців, нетверезий міліціонер почав чіплятися до дівчат. Конфлікт розпочався на другому поверсі кафе з мирною назвою «Лелека». Саме тут під час дискотеки Віталій Запорожець зробив зауваження міліціонеру.
Несподівано для всіх скандал закінчився пострілом з рушниці. Швидка їхала півтори години. Микола Симоненко стік кров'ю і помер у лікарні. Колеги загиблого міліціонера відмовляються говорити без санкцій керівництва. Село ж горою стоїть за свого земляка Віталія Запорожця. У Семиполках активно збирають гроші на адвокатів, допомагають коштами матері затриманого і виправдовують його вчинок.
Если бы меня бы доводили до такого, я бы тоже, наверное, взялся бы за ружье.
Якщо він убійця, чого за ним стоїть село?
Якщо влада не в состоянні захистити, хлопця довели до такого, що він мусив іти брати зброю і захищатися. Я б теж так зробив.
Мати засудженого Наталія Запорожець каже, постійно відчуває підтримку людей. На суд не ходить, син заборонив. У виправдання сина не вірить.
Коли Луценко з Юлією нічого не може зробити, що, то є, що, що ми нещасні можемо зробити?
Її синові інкримінують триста сорок восьму статтю Кримінального кодексу. Замах на життя працівника правоохоронного органу передбачає довічне ув'язнення. Суд відмовляється заслуховувати ключових свідків захисту, скаржаться адвокати.
Проходить фальсифікація справи, не хочуть знати істину, що відбулося. Я ж не відмовляюся, що я стріляв, але які стали мотиви, причини даного злочину, вони не хочуть цього визнавати, не хочуть знати правду.
Цьоготижневе засідання у справі вкотре зібрало повний зал небайдужих. Недовіра до суду спровокувала зрив розгляду.
Дядя, що ти делаешь? Дядя, що ти твориш?
Убивці! Убивці!
Падлюки отакі прокляті, бандити, поліцаї. І все, більш ніхто.
І де вони взялися при владі, чорті знає.
Де вони чорта понабирали?
Ми, ми їх не вибирали, і хай йдуть к чорту, щоб ми їх і не бачили.
Українців дуже важко вивести, як то кажуть, з рівноваги, але якщо це вже комусь вдасться зробити, зупинити потім буде неможливо.
Наталія Жижко, Наталка Тягнирядно, Ігор Коваленко. Час підсумки.